Привіт, друзі! Сьогодні поговоримо про одну вічну проблему всіх, хто вирощує цибулю. Черв'яки в пері – це ті самі гості, яких не кликали, але вони все одно прийшли, поїли, залишили після себе безлад і пішли далі. Тож, постає питання, а як їх позбутись? Але так, щоб народними методами, без хімії, без зайвих витрат. Давайте розбиратись. Для тих, хто з нами вперше, ви на каналі Agro-Market. Мене звати Макар, і давайте починати. Звідки беруться ці маленькі ненажери? Ну, найчастіше це личинки мухи. А проте бувають і інші шкідники, яким дуже подобається ваша зелень. Якщо не діяти, вони можуть буквально вигризти перо цибулі, зробити його жовтим і безсилим. А хто хоче такий результат? Правильно, ніхто. І перший спосіб – зола. Деревна зола – це не лише добриво, а й чудовий засіб проти шкідників. Просто посипаємо землю навколо цибулі або робимо зольний розчин. 200 грамів золи на відро води. Настоюємо розчин добу, проціжуємо і оприскуємо рослини. Ідеально, якщо зола буде з багаття, без фарбованого дерева, бо нам потрібна чиста екологічна допомога. Є ще один спосіб – сольовий розчин. Це прямо класика жанру. Беремо 100 грамів солі на 10 літрів води, поливаємо цибулю під корінь, але не перестарайтеся, не більше одного разу на 10 днів, щоб не зіпсувати саму землю. До того ж, цей розчин допоможе захистити цибулю від грибкових захворювань. Не менш ефективний та перевірений метод є нашатирний спирт. Додаємо 3 столові ложки нашатиру в 10 літрів води і оприскуємо цибулю. Це не лише відлякає шкідників, а й підготує рослину азотом. Двох зайців одним пострілом, як то кажуть. А якщо змішати нашатир з милом, розчин буде краще триматися на листках, а значить і довше працюватиме. А тепер до більш ароматних методів – настій часнику або тютюнового пилу. Це вже як натуральний газовий балончик для шкідників. Беремо 200 грамів подрібненого часнику на відро води, настаюємо добу, проціжуємо і оприскуємо. Те ж саме можна робити і з тютюновим пилом. Його запах точно не сподобається ніяким черв'якам. А щоб посилити ефект, можна додати трохи перцевої настоянки або гірчиці. Якщо ви не хочете нічим обробляти ні ґрунт, ні саму цибулю, є ще один метод для лінивих – це посадити моркву по сусідству. Якщо посадити моркву поруч із цибулею, то її запах відлякуватиме цибулеву муху. Це така собі природна стратегія взаємодопомоги між рослинами. До речі, сюди ж можна додати і чорнобривця. Вони теж мають чудову репутацію серед городників як природний інсектицид. Щоб захистити цибулю на весь сезон, можна використовувати мульчування. Тонкий шар торфу, тирси або соломи допоможе зберігати вологу і покращить структуру ґрунту. До того ж зробить його менш привабливим для комах і шкідників. А ще мульча гальмує ріст бур'янів, тож ще один плюс. Ну і не варто ніколи забувати про методи профілактики. По-перше, потрібно дотримуватись сівозміни, не саджати цибулю на одному місці кожен рік, бо шкідники вже чекатимуть на неї. По-друге, перед посадкою варто обробити цибулю слабким розчином марганцівки або сольовою водою. Це знезаразить посадковий матеріал. Якщо підсумувати, народні методи працюють, але їх треба застосовувати вчасно і регулярно. Найкраще комбінувати кілька методів, і тоді шанси на успіх будуть вищими.
Ну що ж, друзі, на цьому все. Якщо у вас є свої перевірені методи боротьби з цибулевими шкідниками, пишіть в коментарях. Діліться досвідом, а той коментар, який стане найвподобанішим, отримує цілих 200 бонусних гривень на покупки в нашому магазині. І звісно, не забудьте поставити лайк і підписатись на канал. Побачимось у наступному відео. І нехай квітне наша Україна!